Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі 8 грудня, понеділок, ми розпочинаємо наш інформаційний тиждень. Як завжди, будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні моїм гостем є Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Ну і, власне, саме з Тарасом будемо говорити найцікавіші політичні і не тільки новини. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Добре, хочу розпочати із вже, знаєте, такої нашої теми репараційного кредиту. Франція відмовилася вкладати в репараційний кредит для України 18 мільярдів євро Російської Федерації, які заморожені в її комерційних банках. Про це повідомляє Financial Times і пише про те, що попри те, що Париж в цілому підтримує саму концепцію репараційного кредиту для України, французькі посадовці виступають проти ідеї використання заблокованих на рахунок країни російських коштів. Пане Тарасе, як ви вважаєте, чому така позиція Франції і що буде таки з цим репараційним кредитом? Чи буде він наданий для України, чи знайдуться ці кошти? Тому що ми знаємо, що ми з вами неодноразово говорили про те, що Бельгія проти, минулого тижня Штати виступили з заявою, мовляв, не чіпайте російські заморожені активи, нехай вони поки що будуть на збереженні. От як ви оцінюєте загалом ось цю епопею і загалом цю ситуацію навколо репараційного кредиту для нас?
Ну, ніяких заяв Штатів не було. Це чутки були, що Штати так говорять. Ну, звичайно, що там хочуть самі роздерибанити, то тут же ж нічого дивного немає. Ну, це ж згідно з цим так званим планом 20 28 пунктів, але це не буде ухвалено. Ну, дивіться, це ж одне з питань, які порушувала Бельгія. Коли почали питання стосовно того, що давайте використовувати бельгійські гроші. Бельгія теж задала таке питання, чому тільки ми? Тому що гроші в дійсності є в інших цих, вони ж хочуть солідарну відповідальність. Ну, подивимось, це поки що чутки, підтверджені, не підтверджені, там так, сьогодні може бути так, потім може бути по-іншому і так далі. Я вважаю, що гроші знайдуть, у них просто виходу немає. Репараційний чи інший, в іншому форматі. Я думаю, що вони знайдуть цей варіант, от, прийнятний, тому що, ну, європейців просто виходу немає. Тому що ви повинні розуміти, що проти країни ще йдеться зараз масована інформаційна атака, щоб українці думали, що все кинули, все, давайте здавайтеся, да, як, і так далі. Тому я думаю, що знайдуть. Або такий, або в інший спосіб.
Якщо буде прийнятий механізм, який всіх влаштує, то вони знайдуться. Я вважаю, що політична воля є. Тобто зараз шукають такий механізм, щоб, знаєте, ніхто не постраждав. Якщо буде якась солідарна відповідальність або правова позиція щодо цих грошей, так, їх же ніхто ж не чіпає. Їх же ніхто не чіпає. То я думаю, що воно буде реалізовано і, скоріш за все, до першого кварталу воно буде все ж таки вирішене питання.
Тарасе, ви сказали про те, що зараз відбувається ось така інформаційна кампанія проти України. А з боку кого вона відбувається? З яких країн? Яким країнам в першу чергу, окрім Росії, це може бути вигідно?
Росіяни. Ну, росіяни використовують це, у них же величезні бюджети на це. А чесно, непідкупне західні ЗМІ, звичайно, що це з задоволенням ретранслюють. Так що <laughs> так воно і є. Так що подивимося, як воно буде.
Про загалом завершення війни, про те, що відбувається на переговорному треку зараз, є цікаве спостереження, зокрема, зараз поясню, що я маю на увазі. Спецпосланець Келлог пише про те, що він думає, що ми зараз на останніх 10 метрах до завершення війни. Якщо питання контролю над Донбасом і ЗАЕС вирішиться, то і решта стане на свої місця. Чекайте, тут українські телеграм-канали, зараз я, до речі, якраз покажу цей скрін на екрані. Українські телеграм-канали, зокрема, зробили порівняльну табличку, знаєте, таку, що 23 листопада Келлог казав, що ми в 2 метрах від кінця війни в Україні.
Так.
Сьогодні, 7 грудня, написав він про те, що залишилося 10 метрів. От хочеться запитати, ну, може, збився зі шляху, як загалом оцінювати ось такі заяви, які, ну, кінець війни визначається в метрах, в кілометрах, в сантиметрах, в чому?
Я ще раз повторю, в таких випадках, я такий, не знаю, мабуть, у вас говорив на вашому каналі, ще раз повторю, що ДНК людини та шимпанзе співпадає на 98,8%. Так? Здавалось би, 1,2%. Та? Ну що там 1,2%? Але підіть в зоопарк, який побудували люди для шимпанзе, і побачите, в чому різниця 1,2%. Да? От і все. Що значить контроль над Донбасом? Україна нікуди відступати не збирається. Що значить Запорізька АЕС? Вони сказали, що вона їхня вже давно. Ну, як говорять росіяни. Тому це все туфта, звичайно, це пан Келлог видає бажане за дійсне.
Далі росіяни не відступлять від своїх вимог, які сформулював Путін у так званих стамбульських угодах, що Україна повинна ще скоротити армію до 80 тисяч, Нацгвардію до 15, відмовитися від важкого озброєння, визнати Крим. А далі те, що 24 числа він сказав, точніше 14 червня 24 року, що Україна повинна покинути 4 області та відмовитись від НАТО. Не в біса ніхто нікуди рухатись не буде. Більш того, навіть ці 28 пунктів, які росіяни висунули, навіть це він підписувати не збирався. Це все робиться для того, щоб, знову-таки, інформаційна війна розхитувати, розхитувати Євросоюз, розхитувати співробітництво США та Європейського Союзу та багато чого іншого.
Мгм.
От що в дійсності відбувається. Так що можна так сказати. Тому це такі фантастичні історії, які не мають ніякого підґрунтя. От, тому що ніхто відступати не збирається. Що значить?
Мгм.
Ну, це таке, це знаєте, як це було з Судетською областю в цьому, з Чехословаччини. Ну що там, ну віддайте там, ну потім вони ж заспокоються. Гарантії ж давали, хто не знає, <laughs> гарантії недоторканності потім давали з боку Британської тоді імперії, Французької імперії, Чехословаччини. Чим це закінчилося, ми всі це знаємо. Тому це все фантастичні історії про 2, про 10 метрів. Ну трошечки ж залишилось там, да, відступіть від Донбасу. Називається хер вам, да? Ніхто нікуди відступати не збирається, тому що це принципове питання для України. Тому що це ж теж хитрувата позиція, знаєте, деяких кіл в Америці. Якщо Зеленський дасть наказ відступити, от, це політична криза в нашій державі. Ну тут одразу ж Зеленського запишуть зрадники. Так ніхто не може сказати, що президент є зрадником, так? Тому що як би у нас там не говорили, корупція і так далі. Ну, принаймні вони не зрадники. А це підтверджується конкретними фактами, ударами по території Російської Федерації. Так? Наказ бити по території Російської Федерації дає конкретно Верховний головнокомандуючий. Спецоперація СБУ, наприклад, Павутиння, яка пройшла 1,5 роки тривала, наказ давав конкретно Зеленський, виконував конкретно Малюк.
Мгм.
І тому, як би там у нас різні там політики там не кричали і не намагалися хитнути, не виходить в чому звинуватити Верховного головнокомандуючого. І тут те починається хитрувати ігра. Давайте ви трохи відступите. Тоді це політична криза, тоді це крах держави буде. От і все.
Син Трампа, Трамп-молодший, заявив, що Україна набагато більш корумпована, ніж Росія, і звинуватив Зеленського у нібито небажанні завершувати війну. Трамп-молодший також звинуватив і українських заможних людей у тому, що вони втекли зі своєї країни, це цитата, залишивши воювати, цитую, тих, кого вони вважали селянським класом. Кінець цитати. Пане Тарасе, як оцінюєте такі заяви? Чи варто на них загалом звертати увагу? Ну і якщо так думають у родині Трампа, чи може в один день Дональд Фредович прокинутися і сказати: відходжу від цього питання, робіть, що хочете, займайтесь самостійно, якби просто, ну, не скільки відмовитися, скільки абстрагуватися від війни Росії проти України?
Ну, я знаю, це, мабуть, пан цей син не знає, що Дональд Трамп просив за Нетаньяху, який подав прохання про його помилування президенту, тому що там ще не почалися процеси, там три звинувачення, йде якраз корупції. Він попросив, що його помилували. Тому давайте, це вже такий предмет маніпуляцій галімих, що тут ми бачимо, тут не бачимо. <laughs> Росія більш корумпована. Все це, слухайте, це брехня. Знаєте, якби американці мірили співробітництво питанням корупції в інших країнах, то у них би ніколи союзників не було. Тому це трендьош і маніпуляції. Це означає, що влада непохитна, ніхто відступати не хоче. Хотілки Віткофа і всіх інших не виходять, не проходять, і тут починають компостувати мозок, хто де там що їздить. Ну, їздять, ну так і що? Що тут можна це заперечувати? Яке це має стосунок до конкретних речей? І зобов'язань Сполучених Штатів Америки захищати Україну згідно з Будапештським меморандумом, так? Ну, не захищати, а допомагати. І це коли вони починають говорити, що там Трамп кине, не кине вже Трамп Україну. Проблема в тому, що це вже є його особиста війною. Він же обіцяв виборцям, обіцяв.
Угу.
Він багато вклав в цю історію, багато вклав. Відступити не зможе. Виборці вимагають допомоги Україні. Більше 60, там, десь 7% вимагають і допомоги Україні, щоб Україна перемогла. І республіканці, і демократи, більш того, навіть МАГА, це ядро підтримує це. І коли вони починають оце от танці з бубнами компостувати мозок, це все брехня. А що значить абстрагуватися? Ну, зброю ж будуть продавати, будуть, гроші будуть, будуть допомагати. Тому це все починається, це починається викручування і компостування на мозок, називається. Тому ми повинні розуміти, що Зараз про що йде, що я вважаю, що це остання спроба американської частини американського естеблішменту врятувати Україну. О, не Україну, а Росію, тому що вони бачать, що Росія зі всього розмаху йде просто в колапс.
Росія.
Зараз єдиним, ледь не єдиним лобістом існування Росії є Сполучені Штати Америки. Вони 150 років завжди про неї дбали. Але проблема в тому, що вони ж гроші давати Росії не збираються, а нафтову жилу забирають. От. І тому в такій конфігурації Росія просто не виживає. От, і тому це от, а Україна не продовжує удари по території Росії. Ніхто нічого нам сказати не може, тому що так це працює.
Угу.
Так це працює. Так що ми так це бачимо. <laughs> І звичайно, що нам будуть знову таки розповідати, що ми якісь не такі. Ну давайте спокійніше ставитись до цих всіх речей, та більше говорити, що <laughs> Україна там корупція, не корупція. Ну що тут корупція? Йде агресивна війна проти України. І ви є одним з гарантів безпеки, який про це говорив. Так що давайте спокійніше до цього ставитись.
Ну, якщо тут такі маніпуляції, так, фактично, ну, можливо, і не маніпуляції, так, знаєте, ви на
Ні, це маніпуляція, ви правильно сказали, це така маніпуляція, що у вас щось не... Це перемкнути увагу називається. Не з питання того, що йде агресивна війна, а з того, що ви являєтеся чимось, якимось не такими. Це таке, знаєте, переход на особистості називається, для того, щоб розхитати упевненість у собі. Так що це абсолютно, ви правильно помітили, це такі маніпулятивні технології, які вони використовують.
Під час переговорного процесу, під час переговорного самого треку. Друзі, до речі, нагадаю, що у Тараса є курс стосовно перемовин, ми постійно обговорюємо цю тему. 10 уроків, 500 готових фраз і практичні інструменти Тарас пропонує на своєму навчанні. Загалом, якщо ви хочете бути класним переговірником, розуміти, виявляти, розрізняти і знати, як протидіяти маніпуляціям, власне, про те, що ми постійно обговорюємо, то ви можете зазирнути в опис під цим відео, більш детально ознайомитися з інформацією, перейти на сайт, зв'язатися безпосередньо з Тарасом і більш детально отримати інформацію, тому що зрозуміло, що переговорний процес відбувається не лише на міжнародній політичній арені, а й в повсякденному житті, зокрема на роботі. Тому, якщо цікаво, будь ласка, запрошую вас в опис під цим відео. Ми продовжуємо нашу розмову. Пане Тарасе, глава МЗС Німеччини Йоганн Вадефуль вважає, що Пекін може посилити тиск на Москву з метою досягнення якнайшвидшого миру в Україні. Процитую, жодна інша країна не має такого значного впливу на Росію, як Китай, і не може в такій мірі використати свою вагу для того, аби Росія врешті була готова до серйозних переговорів, які поважатимуть суверенітет України. Кінець цитати. Давайте, пане Тарасе, обговоримо топ-3, нехай буде, моменти, аспекти, де Пекін має найбільший тиск на Москву.
Я не бачу мотивації Китаю щось допомагати, тому що їх і так все влаштовує. Поки війна йде між Росією та Україною, то увага Заходу, наприклад, прикута до цієї історії, так? Тому що ж китайці, як там на зустрічі з Каллас, я пам'ятаю, вони десь 2 місяці тому писала, там гонконгська газета, відкрито сказав, що якщо припиниться війна, то американці візьмуться за нас. Це раз. Я тому не бачу ніякої мотивації, все влаштовує. Путін віддає все, що тільки можливо. Вони викачують з Росії всі ресурси, які тільки можливо, продаючи, наприклад, їм товари в 2 рази дорожче, ніж на інших ринках, а купуючи сировину в 2 рази менше, ніж на відкритих ринках теж. Тому їх все влаштовує, звичайно, і стосовно того, що відбувається. Тому я тут не бачу ніякої мотивації. А тут все залежить від європейців. Це якщо європейці нарешті ухвалять для себе рішення, що Росію як країну треба ліквідувати, от, і скажуть, поставлять питання перед Китаєм або ми, або Росія, тоді це щось буде. Тоді китайці оберуть Європу і почнуть процес демонтажа Росії. Тому що для них, у них є інструментарій демонтажа Росії. Вони це можуть зробити, їх, в принципі, це влаштує, тому що нафту, газ, ліс, ядерну зброю, що по дорозі можна забрати, можна і від шматків Росії і без Москви це вирішувати. Тому тут я мотивації такої не бачу.
Українські ЗМІ повідомляють про те, що Зеленський ще не ознайомився з новими поправками до мирного плану через ризик прослуховування. Умєров має особисто привести їх із США та пояснити деталі переговорів. Звісно, що найскладнішим питанням це те, з чого ми починали нашу розмову, є статус території. Нагадаю нашим глядачам, що план спочатку налічував 28 пунктів, потім у Женеві їх скоротили до 20, ну а потім відбувалися переговори в Москві, коли були внесені додаткові зміни, які українська делегація обговорила у Флориді з американцями. Ну, тепер Умєров особисто має привести українському президенту і більш детально з ним обговорити ці зміни. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чим закінчиться це обговорення і ось ця вся епопея з мирним планом Трампа, як ви спочатку називали, тепер просто мирний план?
Нічим. Ну, нічим, воно з самого початку було мертвонароджено, тому що росіяни самі нічого не збираються підписувати. От, але це поставить незручне становище якраз Трампа. Тому що там виборча кампанія починається, на нього тиснуть опоненти, американські громадяни підтримують Україну. І ж повинні ще розуміти, що погано для росіян, навіть МАГА, яка десь може бути, десь, знаєте, скептично ставитись до допомоги Україні, так, вони точно не люблять росіян. І там фанатів Путіна зовсім немає. І тому тут більше незручне становище потрапляє Трамп, тому що він же просувався цією ідеєю, воно нікуди не пройшло. А скоро у нас рік, як шановний, ще раз підкреслюю, шановний, і запишіть це в протокол, Дональд Фредович у нас президент, так, президент США, йому потрібно вже якісь підсумки робити, що виконав, то не виконав. А Трамп все ж таки виконує обіцянки перед своїми виборцями. Він вважається одним з найефективніших президентів Сполучених Штатів Америки. Ну, принаймні за підсумками першого строку. І тут доведеться вже відповідати перед американськими виборцями. Тому тут час працює на нас. Ну, дивіться, удари по території Росії працюють, ніхто не припиняє, топлять вже танкери. Ну, інтереси США не збігаються зараз з інтересами Росії. Вони у них забирають фактично нафтовий ринок. Так що час працює на нас, і ще невідомо, в якому стані зараз Росія буде в першому кварталі наступного року. Що подивимося, що там буде з економікою. Якщо вони підуть в піде така тенденція, яка зараз спостерігається, що дефіцити бюджетів можуть скакнути до 40%, ну, вважається, що це не життєздатна держава. Це фактично Радянський Союз. Ну, Радянський Союз 80-х, але проблема в тому, що американці, може б, і хотіли, щоб Росія встояла, так? Але проблема в тому, що вони грошей не хочуть на це давати. А нема кому дати грошей. Ну, є три точки, які можуть дати гроші. Ну, росіянам, щоб врятувати. Це США. А Трамп сказав, що ми нікому нічого не даємо. Ви ж бачите, у нього ж скрізь там Південна Корея мені дає, Близький Схід вкладає, всі вкладають, європейці вкладають. Нічого давати він не збирається. Тим більше там величезні суми повинні бути. Європейський Союз, ви зрозумієте, <laughs> тут нічого давати не збирається. Ну, принаймні, поки не буде зрозуміло, що там буде. Ну і Китай здавати не збирається, і все. А грошей нема. Грошей нема. І фактично Росія опиняється в ситуації з Радянським Союзом, що може бути і хотіло б утримання країни. Але проблема в тому, що Радянський Союз банкрутував. І те, якими темпами зараз багато процесів в економіці Росії відбувається, це говорить про те, що ситуація дуже напружена. І те, як метушаться деякі там Деякі, ну от частина російської еліти там з Віткофом намагаються про щось домовитися і так далі. Так що так це відбувається.
Дякую, Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, вам подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Звісно, що підтримуйте Збройні Сили і бережіть себе. Кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.